Здорово, легенди! Сьогодні я вам покажу топ найкращих робіт на Quantrp, де можна реально підняти бабки. А ще я запускаю розіграш на триста тисяч доларів. Все, що вам потрібно, це поставити лайк, підписатись на канал і написати коментарі. І пам'ятай, чим більше коментарів, тим вищий шанс виграти. Ну що ж, погнали! Перше ж в нашому топі буде робота далекобійника, і знайти її можна в порту. Щоб почати, просто приїжджаєте на мітку, влаштовуєтесь на роботу, берете замовлення і вирушаєте на точку погрузки. Там завантажите свій вантаж і йдете на точку вигрузки. Заробіток в середньому на першому рівні п'ятдесят тисяч доларів за одну зміну. А зараз під час івенту на Хеллоуін можна ще й заробляти жетони привида приблизно двісті штук за годину, а продавати їх можна по двісті сорок за штуку. Це ще плюс сорок вісім тисяч зверху. На цій роботі є п'ять рівнів розвитку. На другому рівні відкривається нова фура, яка дозволяє заробляти більше. На третьому рівні фура А Т Б. Вона швидша і ефективніша, плюс дає безкоштовний ремонт у Л С К. Щоб отримати четвертий рівень, потрібно набрати три тисячі очок, і після цього відкривається п'ятий рівень, де паливо не витрачається взагалі. Коротше кажучи, далекобійник топ для стабільного заробітку, особливо якщо зараз катаєш під час івенту. Другою роботою у нашому топі буде інкасатор, і по моїй особистій думці це найкраща та найстабільніший заробіток на Quantrp. Для того, щоб влаштуватись, вам потрібно четвертий рівень персонажа, але заробляти можна навіть з першим рангом, особливо якщо ви приєднаєтесь до бригади. У бригаді може бути до чотирьох людей, і за кожного гравця вам додається плюс десять відсотків до заробітку. У максимальній команді ви отримаєте тридцять відсотків зверху, що робить заробіток значно більшим. Суть роботи проста: ви їздите між банкоматами та заробляєте готівку. Чим далі банкомат, тим більше оплата. В системі рангів всього є п'ять рангів. Перших два ранга – стандартна банківська машина. Перший ранг приблизно заробіток шістдесят тисяч доларів, другий ранг приблизно заробіток сімдесят тисяч доларів, може й більше. Перехід на другий ранг двісті очків, тобто двісті банкоматів. На третьому рангу ви отримуєте Volkswagen Т шість від Ощадбанк, потрібно шістсот очків. Четвертий ранг Т шість, але машина від Приватбанк, більше швидка, кращий заробіток. Потрібно дві тисячі очків, тобто дві тисячі банкоматів. П'ятий ранг – максимальні бонуси, ще більший процент заробітку, вас неможливо ограбувати. Щоб отримати п'ятий ранг, вам потрібно вісім тисяч очків. Бонуси під час івенту Хеллоуін. За кожний банкомат ви отримаєте два жетони. Потім можете продати та заробити ще більше. Наступна робота лісоруб. І це одна з найпростіших та доступних робіт на сервері. Вона ідеально підходить для новачків, які тільки зайшли на сервер та хочуть почати заробляти без будь-яких навичок, транспорту чи вкладень. Що потрібно для початку? Купуєте топор у будь-якому магазині двадцять чотири на сім. Вирушайте до першої ж локації з лісом, кладете топор у швидкий слот, підходите до дерева, натискаєте Е, після чого рубаєте правою кнопкою миші. За кожне повалене дерево ви отримаєте одну колоду. Система рангів. На роботі лісоруба є чотири рівні, і з кожним рівнем відкривається новий вид дерева, що може давати більше заробіток. Рівень перший – соснова колода, другий – дубова колода, третій – березова колода, четвертий – кленова колода. Заробіток за годину можна заробити приблизно вісімдесят тисяч доларів, залежить від швидкості, локації та кількості інших гравців у лісі.
Четверта робота мисливець, і це одна з найприбутковіших, але перед стартом потрібно зробити невеликий вклад. Спочатку вам потрібно придбати флешку на чорному ринку за тридцять п'ять тисяч, вона діє один тиждень. Далі відкриваєте телефон, Darknet та купуєте мушкет. Потім їдете у збройовий магазин та купуєте припаси дванадцять сімдесят. Після цього берете машину та їдете у верхню частину карти, де знаходяться дикі тварини. Коли знаходите тварину, вбиваєте її, підходите до туші і проходите міні-гру, щоб отримати шкуру та м'ясо. Далі здобич можна продати у скупщика або на маркетплейсі. Щоб продати м'ясо, вам потрібно положити товар на маркетплейс. Заробіток приблизно сто п'ятдесят тисяч доларів на годину. П'ята робота – автобусник, і вона ідеально підходить для новачків, які щойно почали грати на сервері. Що потрібно зробити? Приїхати на мітку з роботою автобусника, влаштуватись на роботу, орендувати автобус, натиснути J, обрати маршрут і вирушити в рейс. Це дуже проста робота, не потребує вкладень та навичок і підходить тим, хто тільки розбирається з механікою сервера. На роботі є п'ять рівнів розвитку. Кожен рівень дає бонус до зарплати, а на третьому рівні відкривається новий автобус, покращений, який дає можливість заробити ще більше. Заробіток на першому рівні приблизно шістдесят тисяч доларів за годину.